Сьогодні поділюся з вами рецептом смачних ролів. Набираємо три склянки рису. Рис будемо промивати холодною водою десять-п'ятнадцять разів до отримання прозорості води. На дно каструлі ми будемо розміщувати фольгу для того, щоб наш рис приготувався і не пристав. Адже будемо готувати його на великому вогні з закритою кришкою. Обов'язково не піднімаємо кришку і готуємо до готовності. Висипаємо наш рис, заливаємо водою, накриваємо кришкою і переміщуємо на вогонь. На великому вогні буде готуватися під закритою кришкою п'ятнадцять хвилин. А поки наш рис вариться, приготуємо заправку. На чотири ложки цукру додамо пів ложки солі і винний або яблучний оцет сорок грам, я додаю дві ложки. А поки рис вариться, підготуємо червону рибу. Для цього ми просто засолюємо її на двадцять хвилин. Того, як рис